Ініціатором збору коштів була медична громада області. За них вже придбали тепловізор та кілька приладів нічного бачення. Здавати гроші, розповідають учасники благодійної акції, їх не примушували. Кожен пожертвував скільки зміг.
Мы закупили тепловизор американского производства, трое очков, приборы фактически ночного видения. Еще одни уже, как говорится, поехали на фронт.
Тепловізори і прилади нічного бачення передадуть бійцям, які їх потребують найбільше, пообіцяв голова обласної ради Петро Ворона.
Мабуть, сьогодні медики найбільше розуміють і найтісніше розуміють, що таке війна. Тому що ті люди, які були в госпіталях, які бачили поранених, скалічених хлопців без рук, без ніг, з пробитими спинами і так далі, то я думаю, що медики сьогодні розуміють, що краще закупити таке обладнання, щоб менше було жертв. І дай Бог, щоб було якомога менше роботи в наших госпіталях.
Скільки солдатів із усієї України зараз лікується у Полтаві – секретна інформація. Дані про їх кількість не розголошують. Петро Ворона розповів, що напередодні Дня Незалежності полтавські артисти побувають у гарячих точках країни з концертами, щоб підняти бойовий дух бійців.